Офіційно на 6 ранку 5 лютого в Чорному морі фіксують один російський носій калібрів загальним залпом до 4 ракет. У ВМС ЗСУ інформують, що в Азовському морі ворожих кораблів немає. Втім, це не зупиняє росіян пускати на нас шахеди. Знаємо про те, і вже є інформація про те, що під атакою був, зокрема, Херсон. Дрони росіян летіли, поранено 4 людини. В обласній військовій адміністрації розказали, що постраждали чоловіки 42 роки, 31, 36 та 52 років. Я цитую, у них вибухові травми та уламкові поранення ніг і рук. Потерпілих доправили до лікарні. Медики надають їм всю необхідну допомогу, інформують в адміністрації. Ну а також росіяни завдали удару по адмінбудівлі у Салтівському районі Харкова. Сталася пожежа, про це каже мер Терехов. Він розповідає, що у багатоповерхівці, що навпроти вибиті вікна, також постраждала АЗС. Я процитую, інформація про постраждалих на дану хвилину не надходила, на місці працюють усі відповідні служби. Більше того, у Харкові був другий приліт дрона по Основ'янському районі. Також Терехов сказав, що на місці влучання є пожежа. У Харкові через дроновий удар вночі також повідомлялося про постраждалого, але в нього реакція на стрес. Глава ОВА Олег Синєгубов розповів, що росіяни вдарили безпілотником по Салтівському та Основ'янському районах Харкова також. Я його процитую, каже, 2:36, перепрошую, ночі через влучання БПЛА типу «Герань-2» пошкоджено та горів дах нежитлової будівлі, пам'ятки архітектури. Пожежу локалізували о 5:20, постраждала одна людина, яка проживала у багатоповерхівці навпроти. Гостра реакція на стрес. Ну а через влучання другого дрона, нагадали, було частково зруйновано та горів дах нежитлової будівлі. Також пошкоджено скління вікон семи корпусів навчального закладу. Там, на щастя, без постраждалих. Ну а що відбувалося взагалі в Україні з вечора минулої доби? Ще близько 10-ї вечора нас попереджали, що загроза балістики зі сходу може бути. Втім, вже далі стало відомо, що летіли безпілотники. Кіровоградська область зафіксовано 2 безпілотника, Сумська область 8 безпілотників в межах районів вектором на Полтавщину і 2 від Богодухова на Полтавський район. Ну і опівночі повітряна тривога пролунала у столиці. Один безпілотник летів на правобережжя, один через Дніпровський район, також ще один у Голосіївському і один над Подолом. Віталій Кличко повідомив, що на лівому березі столиці працюють сили ППО і закликав перебувати в укриттях. А також загроза застосування безпілотників була і на Миколаївщині, Херсонщині, Чернігівщині, Черкаській області, де, до слова, ППО збила, відомо, вже 5 Безпілотників. Ну, так само Дніпропетровська область, Житомирська, Вінницька, Хмельницька, кругом летіли ворожі безпілотники. Ну, так само щодо Сумської області, безпілотник росіян впав та здетонував на території приватного будинку у Роменській громаді. Також є, зокрема, фото наслідків, що сталося там. Сподіваємося, що дійсно без жертв, але поки що кажуть, що лише постраждали будинки. В Дніпрі також російські FPV-дрони атакували транспорт у Дніпропетровській області. Це сталося також напередодні ввечері. Ми розуміємо, що для росіян немає нічого святого, у них цілі всі ті ж, і цивільне населення, і транспорт, в якому може просто їхати звичайна цивільна людина. Відомо, зокрема, щодо Дніпра про одного загиблого, ще одного чоловіка ушпиталили. Ну, я нагадаю, що в ніч на 4 лютого 2025 року напередодні противник запустив 65 ударних безпілотників типу «Шахед» і із різних напрямків Росії. Поки що ми чекаємо, звісно, чіткої цифри, що ж дійсно було в Україні, скільки було шахедів. Підраховують, очевидно, зараз фахівці, ну і будемо мати, можливо, навіть впродовж цієї програми. Щодо Росії, друзі, це неймовірно, тому що напередодні було таке відносне затишшя, нам повідомили про якусь одну ракету, яка нібито летіла. Вже буду показувати, демонструвати вам відео, тому що рій дронів летів на Росію. У Краснодарському краї атаки дронів зазнала нафтобаза ТОВ «Албашнафта», розташована біля Канівського району, і на об'єкті сталася пожежа. Місцевий губернатор Кондратьєв стверджує, що удар дронів був відбитий, але уламки безпілотника впали на резервуар з невеликими залишками нафтопродуктів і сталося загоряння. Ну, ми бачимо, так, яке це невеличке загоряння і що, мовляв, тут уламок. Добре, будемо вірити росіянам, але, зокрема, ми бачимо відео, як реагують взагалі росіяни на цю всю пожежу. Давайте я пропоную подивитися без слів.
Главное, чтобы, знаешь, чтоб на другую бочку не пере и не ударила еще раз.
Они
Сейчас будут тушить, и вторая как даст. И ля, как там пылает.
ще хуже буде, она буде растекаться. Пеной нагасить.
Посмотри, оно.
Ось так, бачимо, що росіяни сьогодні намагаються допомогти і підказують, як краще гасити піною чи не піною, але я думаю, що незабаром будемо мати ще більше подробиць цього інциденту.
Цікаво, що каже Кремль. Кажуть, що ППО за ніч знищила 4 українських безпілотники на території Росії, передає Міноборони Росії, і 2, зокрема, збиті над Курською області, 2 над Білгородською. Ну і, звісно, говорять про уламки, які впали. Також є сьогодні вже такі думки, і бачу де-не-де експерти, що кажуть, що все ж таки ось це ураження, яке ми бачили, це якийсь був певний дрон-ракета, можливо. Але ми знаємо, що деталі нам часто не повідомляються, тому будемо чекати, можливо, більше інформації звідти, з боліт. Також, що відомо, я просто нагадаю, що на протягом минулої ночі росіяни заявляли, що вони знищили українську керовану ракету великої дальності «Нептун» над акваторією Азовського моря. Досі підтвердження ніякого не було і з української сторони, тим паче, тому будемо дійсно спостерігати, аналізувати, намагатися, що кажуть росіяни. Але те, що у Росії вже є певні проблеми, це сьогодні не секрет. Україна завдає все більше ударів по нафтопереробних заводах в Росії, що є критично важливим для її економіки, тому що вони повністю залежать від закордонних технологій. І це сьогодні стало вже очевидно після тих наслідків, які дуже часто завдають українські дрони. Усі нафтопереробні заводи Росії на 100% дійсно складаються із тих компонентів, які сьогодні вже важче діставати. А що більше, відомо, багато технологій вже не є сучасними. Багато заводів будувалися ще в часи Радянського Союзу. І я би хотіла також процитувати журналіста Сергія Асланяна, який також говорить про важливість ось цих ударів. Він каже, що знищення, поламка чи відсутність запчастин – це трагедія. Щойно український дрон чи ракета потрапила у будь-який компонент ланцюга переробки нафти, це крах одного підприємства. А все, кінець, полагодити неможливо. У нафтопереробній галузі немає швидких технологічних рішень. Якщо сьогодні щось зламалось, отримати це можна через півроку, а якщо прилітає ракета, то навіть через 5, каже журналіст Сергій Асланян. Ось такі, друзі, справи на Росії. Справи, бачимо, кепські.